Усім привіт, мої хороші. Шукав серед насіння, що в мене ще залишилося, щоб трішки подосівати. Знайшов такий от кучерявець одеський, сніжинка. Такі самі найповсюдженіші салатики. І отака от синоп рукола. І серед того насіння, ви не повірите, але я зберіг ті троянди, які купував, які вони виглядають на картинках, щоб зрозуміти і перевірити, чи дійсно співпадає. Врахуйте, пройшов вже рік часу з того моменту, як я їх купував. І ви знаєте, що все ж таки цей магазин нас не обманув. Квіти, в принципі, такі ж, як і на картинці. Те, що я вам показував, імператриця, дует, Анастасія, треба піти звірити, Deep Water, не знаю, в мене такої вроді нема. Оце та, що я вам по коду показував, Лаврін Грін. Лавлі Грін. Оте, що я вам показував, що мені дуже сподобалося. А це Ruby Star Осіана. Осіана вроді в мене є. Йдемо, подивимося, чи дійсно воно у нас цвіте, чи не цвіте. Я, чесно кажучи, деякі пригадую, що вони дійсно в мене є. Ну, зараз ми, як то кажуть, подивимося. Так. А це що? Ми дивилися, правда, назву? Це? Зараз так, що. Так гарно прилетів, метелик полетів. Файний сад. Це, походу, що це якраз і воно і є, цей файний сад. Blue Pearl. Ні, то не то. Так, а це Ruby Star. Не знаю, вроді не похоже на Ruby Star. Ну, оце я впізнав 100%. Ось вона, дивіться, яка вона красива. Сьогодні вона просто бомбезна. І ось вона на картинці. Порівняйте. Ну, реально, схожа. Що не кажіть, схожа. Lovely Green. Така, ну вона мені теж сподобалася. Ця Lovely Green. Значить, якщо брати той, розсуждати, то походу, що оце є оцей Deep Water. Оце, походу, що є оцей Deep Water. Візуально, ну не так, як прямо як з картинки, але дуже-дуже схожа. Значить, йдемо сюди. Йдемо сюди. Значить, тут я просто обрізав, ось вона була, оця от імператриця. Зараз вам покажу. Сама нижня імператриця. Вона дійсно схожа, як з картинки була. І ось дует. Я знаю 100%, що це ось ця троянда. Вона вже практично відцвіла, вона стала такою зараз світлішою.
А коли вона в цвіті починає цвісти, 100% оце є дует. Вона так вона і схожа. Дует. Почекайте. Почекайте. Чи це був дует? Ой, а де бумажки подівались? Файний сад. Файний сад магазин. Імператриця. О, бачите, мене пам'ять не зраджує. Ось це ота імператриця. Дует імператриця. Ось. І біла. Біла Анастасія. Біла Анастасія. Не знаю, де та Анастасія. Може, це вона? Може, це ця Анастасія? Але форма квітки зовсім інакша. Подивіться, бачите? Ніж отут. Ні, це не Анастасія. Так, Осіана. Осіана. Така рожева. Така рожева. Осіана. Бачите, як погано. Чи це просто може не всіх. Просто я купляв в декількох магазинах троянди. І не всі мають оті бірки, знаєте, щоб чітко звірити. Но наразі те, що я звіряю з оцим, співпадає дійсності. Значить, мене дуже багато зараз питають, в якому магазині ви купували саджанці. Значить, виходить, що то був файний сад. Файний сад. Так, ну оце точно, вона дуже гарна. Вона як відкрита, подивіться, яка вона. Прям така, як головка капусти. Бачите, тут ще були маленькі, вони відцвіли. А там є бірочка чи нема бірочки? Нема бірочки. Тут були різні інтернет-магазини. От. А ось ця Анастасія. Знайшов я цю Анастасію. Біленьку, дивіться, оце от є Анастасія. То інакше. Може це? Ні, Осіана, ні, це дуже рожева для Осіани. Ну, значить, ще буде оця зацвітати, оця заквітне. То ми ще знайдемо їх. Ну, оцих Оцих три я знайшов, тут знайшов дві наразі. Ну і вони такі дійсно, як з картинки. Так що не варто гарячкувати, не варто зразу говорити, що нас всі обдурюють, що нас дійсно всі надурили. Був такий ще один магазин, я не пам'ятаю, бо попри цей файний сад, тут ціни дуже гарні були. 65, 70, 58, 75, 65. Дуже гарні ціни, знаєте. І я тому і на них був купився. Я на них пішов і купив ще ці ціни. А ще був, я не пам'ятаю, файний сад. Треба піднімати відео попереднього року, тому що я показував завжди ті магазини. Вони не для реклами абсолютно, я звичайний покупець і нарікав на них потім, що то не таке, що то не сяке. Ну, але як виявилося, коли дійсно зацвіло, бо я ж купляв таких от два прутика, патичка таких раз. Що ж там подивишся, як ти перевіриш? Вже зацвіло, тоді вже можна щось перевіряти. І коли от зацвіли, дійсно воно таке, як на картинці. Так що це не все так погано, як здається. От, ідемо, я вам покажу швиденько ще, що в мене росте на городі. Ну, в принципі, в мене нічого не росте, але трошки ще щось є. Ходіть. З помідорками ви вже всі ознайомилися, ви знаєте, що воно собою являє. До речі, оце от голубий ніл, вона настільки ніжна, настільки красива, що я вам словами не можу передати. А ця от Pink Intuition, то вона друге цвітіння таке собі, знаєте. Мені писала пані Люба: Вітя, ти знаєш, кожен товар має свій покупець, а мені ця троянда так подобається, я маю її аж три в своєму саді. Як то кажуть, в кожного свої смаки, дійсно, які от. Алла дивується, що в мене ще цвітуть лілії. Так, Алла, цвітуть. От. Хто приїхав? А що язичок зелений? Ти що гамав? Цуцика їв? А що їв?
Я.
Сиропчик пив?
Ти потім обдоки.
Ні, котику, помідорки ще не достигли. Бачиш, ще нема червоненьких, ще всі зелені. Може, завтра достигнуть?
Ні.
Ну що ні, бачиш, нема червоних, всі зелені. Ходи, подивимося, чи бурячок у нас виріс, не? Але ти будь тут, а я подивлюся, піду туди. Так, ходіть, подивимося на нашу бурякову грядку.
Здавалося, знаєте, вроді би так, листячко не дуже пишне, не бурхливе, але нам в даних помідорах, тьфу, помідорах кажу, нам в даних буряках не важливе листя, а важливе корнеплоди. Давайте, до прикладу, подивимося. О, дивіться. Дивись, Маркуся. Дивись. Тільки листочки бери. Зараз підемо. Давай. Покажеш мамі, який у нас бурячок виріс?
Так.
Тако, дивися.
А який я?
Великий, красивий, так? Покажи. Який, покажи ще татові, покажи. Так, до речі, дуже класно. А ну дай я подивлюся тако. Якраз така, знаєте, як на долоньку. Дуже. Ну не копай, то не можна. На, неси мамі, покажи. Дуже гарної величини. Причому, що це зараз тільки серпень. Ти поїдеш велосипедом, повезеш.
Так. А я капі.
Скажи, мама, вари бурячок і зроби нам салатик.
А я капі, що я їду. Але віло!
Так, от почалася тривога.
Яка собака качається?
Так, котику.
Так.
Будь ласка, вези. Почалася тривога. Ніяк не вспокоїться та довбана москальня. Ніяк вони не вспокояться. Не дадуть нам спокійно жити. Ну нічого, вони ще свої получать по заслузі. Так, а тут зараз, мої хороші, земля суха, що вам показати. Морквочку. Морквочку. До речі, треба мені вирвати морквочку, бо я хочу приготувати. А, вроді були дощі. А, дивіться, яка гарна морква. Нічого не покручена, не покручена. Солоденька. Зараз Марко приїде, скажу, нехай везе до мами. Ну, може тут. А, блін. Бачите, ото що називається, що йшли дощі, йшли дощі, а земля суха. З гичкою виривається, треба підкопати, бо зіпсується. Ну, ви зрозуміли. Гарна морквочка, сорт Канада. Саджайте і не прогадайте. Ти відвіз?
Так.
А на ще морквочку і йдемо до хати. Бо тому що котику тривога. Давай, на.
Ой, я не видно.
Ти ще вернешся? Давай. Помаленьку, тільки не впади, котичка.
Ой.
Так, на. Вези до мами.
А я кабіяті.
Прив'язати. Але, Маркусічка, до мами їдь і не вертайся.
Що?
Татко теж йде вже до хати. Добре?
Так?
Бо віу-віу, чуєш віу-віу?
Так такое?
Так, біжи на коло і до хати. Бачиш Так, бо віу-віу, чуєш?
Так? Я чую.
От. Зелень гарно.
А. Добре, все, їдь до хати. Я вже теж йду до хати іншою стороною. Добре, мої хороші. Потім почуємося, побачимося, йдемо, щоб зараз Марко не бігав по вулиці, бо тому що небезпека. По всій країні оголошена повітряна тривога. Закликаю усіх, не ігноруйте, не ігноруйте. Якщо особливо у вас ще є малі діти, подумайте в першу чергу про них. Переходьте обов'язково в укриття. Все буде добре, тоді повернемося після тривоги знову ж таки до нас на город.